У Києві до Дня залізничника в будинку кіно відбувся заключний показ документального фільму «Потяг до життя». Стрічка про тих, чия праця і залізна витримка допомогли Укрзалізниці вистояти. У фільмі свідчення понад шістдесяти працівників компанії з різних регіонів країни. Творча група опрацювала понад сто годин унікального відеоматеріалу, знятого під час евакуаційних рейсів. Це історії звичайних залізничників, які під час російських обстрілів вивозили тисячі людей, доставляли гуманітарні вантажі і не залишили своїх робочих місць. Одна з героїнь фільму – чергова по станції «Київ-Пасажирський» Тетяна Сірик. Вона розповіла, як дивом вижила.
Був дуже великий обстріл. І ми коли стояли виходити на вул- на вулицю, щоб забігти сюди, е, був як салют цих вогні, просто отак перехресним вогнем йшли довго. І коли я приїх, прийшла в приміщення, мене зустріла моя чергова по станції е, Оксана Шубіна. І вона каже: "Боже, ти жива!"
Нині готується міжнародна версія фільму, щоб розповісти світу про мужність українських залізничників і всієї нації, яка продовжує боротися та працювати попри війну.
Ми намагаємося так, аби цей фільм був не просто зрозумілий міжнародному глядачеві, а щоб він міг викликати у них не емоції співчуття, а потребу підтримувати, допомагати і нашу націю, ну, з гордістю сприймати нашу націю, те, що ми дійсно можемо робити.
Голосом фільму стала відома акторка Римма Зюбіна. Вона без вагань погодилася взяти участь у проєкті, адже історії залізничників – це ще один символ незламності українців.
Ми не могли знайти студію. Тобто, коли я була, була можливість студії в Києві, я була в Одесі, коли і оце ми шукали. Одразу я погодилась. Будь-які соціальні проекти щодо, тим більше щодо військової теми, до людей, які є причетними і, і дотичними до, до нашої перемоги, бо залізничники, як ніхто, наближають нашу перемогу.
Серед глядачів у залі були колеги Римми Зюбіної. Після перегляду вони не приховували емоцій від побаченого.
От ви у кінці, коли на титрах, от послухайте, що вони кажуть. Вони кажуть геніально. Говорять, ви зробили подвиг? Говорять, ні, я робив роботу. Розумієте, це люди, котрі, то я не знаю, зупинити ешелон з танками, плюс там іще багато що. І вони не, не вважають себе героями. Вони, ми зробили свою роботу, ми повинні так, не, не було другого.
Показ фільму підтримав благодійний фонд «Слава Україні», який є офіційним партнером Верховної Ради України. Фонд став продюсером стрічки, надавши ресурс і організаційну допомогу. «Потяг до життя» – це не просто кіно про роботу залізничників, це свідчення незламності українців, які тримають країну в русі навіть під час страшної війни.